В першому і четвертому ми ходили кудись, в басейн ходили, а в п'ятому ми вже не ходимо.
В п'ятому класі ми більш взнаємо щось новенького.
В п'ятому класі у нас більше предметів появилось.
В четвертому класі було більш якось легше вчитися, було менше предметів, а в п'ятому класі появились нові предмети.
В п'ятому класі типу, є чуть-чуть більше приключень, ніж в першому і четвертому.
У нас змінилося дуже багато. З'явилися нові предмети, стало більше домашнього завдання, а також стало менше ігор. В молодших класах ми могли гратися половину урока, а тепер ми пишемо сенкани, рішаємо задачки і це все. Але це теж непогано. Ми станемо розумніші і буде краще.
Бо там дитяче життя було, а тут вже трохи вже зросліше, і тут більше починається більше розвиватися. Тут більш е, класніше, тут більше можна розвиватися, е, більше знання більше.
Тут більше предметів і цікавіше, і важче.
В молодшій школі до, те, ну, до тебе підносять це як гру, щось там, якась гра. Ну, весело. А в п'ятому класі тут вже гри нема. Ну, може, деякі там вчителі роблять гру, а так то гри нема. Тут серйозніше все, треба ставитися.
Більше стало предметів, цікавіше стало.
Мені подобається, що тут дуже інтересно, тут ми спілкуємось. Там ми гралися ще так, а в п'ятому ми вже вже роз, різні вже сильніші задачі розв'язуємо, вже сильніші приклади.
Тут набагато сложніше. В четвертому ми більше е, балувались, можна так сказати, а тут вже все серйозно.
Тут ми вже якось нам тяжеліше все ці предмети. В першому, четвертому класі було все легко, ми маленькі були, ще нічого треба так сложно не було писати треба, так просто, а тут вже посложніше.
Але подобається тобі?
Так, да, дуже круто. Мені в п'ятому класі більше подобається, ніж в четвертому.
З початкових класів у нас були легенькі завдання, ми, ми, ми жили по кайфу. А зараз трошки пішло вже складніше. Я не уявляю, що буде вже в інших класах, особливо в десятому та, та одинадцятому класі.
Мій улюблений предмет – це фізкультура, математика та пізнаємо природу та основи здоров'я.
Мої улюблені уроки в школі – це фізкультура, пізнаємо природу, англійська мова та математика. Мені сьогодні на уроці дуже сподобалося ділення десяткових дробів та множення.
Найбільше ми любимо українську літературу, українську мову і математику, тому що у нас там дуже добрі вчителі і вони люблять шутити.
Мені саме більше подобається предмет – це українська література, зарубіжна, українська мова та Інформатика.
Фізкультура, малювання і труди.
Фізкультура, труди і матєша. Математика.
Фізкультура і технології.
Математика, праця та інформатика.
Математика, англійська і українська.
Математика, українська література, українська мова і праця.
Всі предмети по-своєму подобаються, але українська література зарубіжна – це коли на них треба малювати, і це ти, твоя творчість, ти покажеш це вчителям, це всім-всім.
Математика, українська фізкультура, англійська, укрлітература.
Математика, тому що мені подобається вирішувати завдання, і мені подобається урок фізкультури. Мені теж він це, я люблю бігати, спортом займатися.
Математика, пізнаємо природу, фізкультура, українська мова. Ну, взагалі, взагалі нема таких, але це більше любимі такі.
Мені подобається на українській літературі і зарубіжній складати сенкани, там, писати твори на українській мові, робити рівняння по математиці. Я прочитав твір про пса Патрона. Я зробив з три де ручки пса Патрона, марку пса Патрона. Ще треба було зробити цікаві факти про будь-яку тваринку. Я, я зробив про лелеку з три де ручки також.
У нас є, звісно, предмети такі, там, де ми не любимо їх. Наприклад, природознавство, тому що там складні завдання, мистецтво тяжко малювати там буває.
Англійська мова.
Історія, і
Історія і зарубіжна.
Ну, буває мистецтво складно малювати. Буває по трудовому не дуже цікаво.
Важко вдається мені українська мова та зарубіжна література.
Я найбільше в школі люблю, напевно, що в нас є, що в нас такий дружний клас та такі добрі вчителі.
Ми з однокласниками любимо, ну, сидіти, слухати, іноді можемо поговорити трошки.
Ну, тут так класно, прям атмосфера прям дуже крута. А всі такі дружні, хороші.
Ми тут спілкуємось і ми всіх друг друга любимо, граємось разом.
Я люблю свій клас за те, що вони кумедні, можуть поговорити на перерві, можуть допомогти чимось.
Мені подобається на дистанційному навчанні. Ми з вчителями можемо пограти в розвиваючі ігри на тему нашого уроку. А в школі мені подобається, що можна зустрітися з друзями, поговорити з ними, поспілкуватися.
Дистанційно ми можемо щось не зрозуміти і немає як підійти до вчительки, а може бути поганий зв'язок.
А офлайн можна з друзями поговорити,
Спитатися вчительки
Вчительки якісь завдання.
В класі в нас цікаво, весело завжди, а вдома сумно.
Веселіше в класі, ніж онлайн.